Вітаю вас, любі мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Хто зайвий?" А героями гри у нас будуть дикі та свійські птахи. Хто зайвий на цьому малюнку? На цьому малюнку зайвий, діти, орел, бо він дикий птах. Хто, діти, зайвий на цьому малюнку? На цьому малюнку зайвий кажан, бо він не відноситься ні до диких птахів, ні до свійських птахів. Діти, хто зайвий на цьому малюнку? На цьому малюнку зайва сова, бо вона дикий птах. Діти, хто зайвий на цьому малюнку? Погляньте. На цьому малюнку зайвий голуб, бо він дикий птах. Діти, хто зайвий на цьому малюнку? На цьому малюнку зайвий страус.